Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Так, з початку року на території області рятувальники ліквідували понад півтори тисячі пожеж. Переважна більшість загорань виникає саме в оселях громадян. Причиною більшості таких пожеж залишається елементарне нехтування правил пожежної безпеки. Ймовірно, саме ця причина призвела до виникнення пожежі, яка мала місце двадцять п'ятого листопада.
Повідомлення про пожежу на лінію сто один поступило о восьмій годині вечора. Пожежа виникла у приміщенні кухні та балкону на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Короля Данила. Прибувши до місця виклику, через сильне задимлення рятувальниками з верхніх поверхів було евакуйовано чотирнадцять мешканців, в тому числі дві дитини. Також вогнеборці оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку у приміщенні кухні та балкону на першому поверсі багатоповерхівки. Площа пожежі складала п'ятнадцять метрів квадратних.
Саме людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки найчастіше призводить до нещасних випадків. Сушіння одягу над газовими плитами, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також куріння в ліжку – основні причини виникнення надзвичайних ситуацій чи навіть загибелі на них мешканців краю.
Насичення квартир різноманітними газовими, електропобутовими приладами представляє значну небезпеку для виникнення пожежі. Аналіз причин пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають елементарними правилами пожежної безпеки, а саме необережно поводяться з вогнем під час куріння, користуються приладами освітлення з відкритим полум'ям, таким як газовими лампами, ліхтарями, свічками. Захаращують балкони, лоджії, прихожі, коридори, також запасні виходи меблями чи іншими предметами. Не менш поширеною причиною виникнення пожеж є порушення правил користування електричними приладами. Аналіз таких пожеж показує, що вони відбуваються в основному з двох причин. Це порушення правил пожежної безпеки під час користування електропобутовими приладами і прихованої несправності цих приладів. Крім того, пожежі можуть виникати від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, аби запобігти подібним випадкам.
Також не слід забувати, що через масове використання пожежонебезпечних приладів зросла небезпека займання квартир та будинків. Саме вогнегасник може врятувати вам життя та майно у випадку необачного використання свічок, пічного опалення, газових пальників, світильників та генераторів. Пам'ятайте, лише неухильне дотримання правил пожежної безпеки є запорукою збереження власного життя та майна громадян. Пам'ятайте, що вогнегасник може стати вашим надійним помічником.